Доброго ранку! А з нами сьогодні на кухні ресторану «Франко» головний таксист Івано-Франківська, заслужений артист України Олексій Гнатковський. Привіт, Олексій!
У нас спеціальні рукавиці для привітання, так що добрий день.
А ми сьогодні будемо з тобою готувати салат з руколи, горгонзоли та апельсинів.
Ну давай, я думаю, ми шаурму будемо готувати, але вже нехай.
Ну що ж, почнемо.
Окей.
Для початку беремо листя салату з тобою.
Ці?
Так, це є листя салату Лоло, Лоло Б'янко. Давай його сюди. Воно в нас вже попередньо помите.
Угу.
Ми його обриваємо на такі шматки, які будуть нам зручні.
А мені даєш тарілку чи ні?
Та ти маєш теж своє.
Це мені?
Це тобі.
Це я тут поставлю.
Обриваємо його так зручно, що, ну, такими шматочками, щоб нам було зручно його їсти.
Чекай, а це ми будемо, значить, ти собі готуєш, а я собі готую. А ми потім це будемо їсти, чи ти потім від мене це забереш, людям продаш?
Звичайно, у нас Ти... Та, те, що ти приготуєш, те ти з'їси.
Я понял.
Коріння ми не кидаємо, тому що воно трішки має гірчинку. Ось. Це ми ділимо в нас на, на двох. Скажи мені.
Оце на двох?
Так, тобто це має, має бути і тобі, і мені.
Ділитися, розумієш, з людьми. <laughs> Ну-ну. Ну, я собі краще буду вибирати листки. Ні, ладно, на тобі.
Там, на, там, там всі однакові. <laughs> Дякую, тримай.
На, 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 дай мені це.
А, скажи мені, Олексію, ти е, працюєш у драмтеатрі.
Так вийшло.
Ти, ти е, робиш те, що, на що дивляться люди. А, ти проходив якусь там школу акторства, щось таке робив, там вчився, працюєш дома, дома перед зеркалом з вишеньками,
<laughs> З вишеньками обов'язково. У нас спеціальні вишеньки там.
<laughs> горішки, так?
Маєш у нас подібні свої професії. Ти з вишеньками, з горішками. Я з вишеньками, з горішками.
Далі, ні, далі у нас <laughs> ті горішки.
Горішки. Ні?
Беремо з тобою руколу.
Ні, ну.
Рукола — це от ці, ці листочки, та трішки дивні.
Це оця трава. Ну, то зрозуміло. Люди, щоб ви знали, це рукола, насправді.
Вона має, вона має трішки гіркоту. Може, можеш її спробувати трішки.
Ні, не хочу, дякую.
Це, я, я, цю, я цю травку дуже люблю. От.
Я теж люблю травку.
<laughs> Кидаємо її сюди до нашого салату. Викидай, викидай все.
Слухай, вона...
Тут смітник. Вона гірка.
Трохи є, можна собі без руколи зробити салат?
Добре, роби собі. Я тоді зроблю собі з подвійною руколою.
Ну, трохи мені дай, чекай. Якоїсь такої. На. Все, досить. Ну, ладно, ще це вода.
Отож, тримай.
Слухай, а ти от мене, ну, зрозуміло, там, я, та, я вчився в інституті, туди-сюди, в мене дві освіти, до речі.
І які?
Та, в мене перша освіта не театральна, в мене перша освіта політологія. Люди, якщо ви хочете працювати в театрі, закінчуйте політологію. <laughs> Та, потім в мене вже театральна.
Освіта. Але скажи мені, будь ласка, що тут таке з рукавиці, якісь з вінілу?
Е, є рукавиці латексні, є рукавички нітрилові, є, є рукавички вінілові. Рукавички латексні, рукавички латексні, вони мають присипку, на неї у людей дуже часто буває алергія.
Півень, щоб ви розуміли.
Вінілові – це от не ті, що з пластинок вінілових, це просто рукавички з вінілу, з того самого матеріалу, але не з пластинок. І чим вони добрі, в них дуже гарно відчувати все, що відбувається у тебе в руках.
Поїхали.
Беремо айсберг.
А що таке айсберг?
Оця капуста.
Та це просто капуста, що
Це не просто капуста.
називають, розумієш?
Ось. Е, дехто каже, дехто каже, завжди верхні листки ми викидаємо, вони не смачні.
А, ні, дивись, не просто капуста. Айсберг, що ти? Так.
А дехто каже, що Титанік, Титанік напоровся не на лід, на айсберг напоровся.
Бідний Ді Капріо.
Бідний Ді Каприо через, через салатик.
Мусив гинути від капусти. Коротше, чувак умер через капусту. <laughs> Тоже руками?
Теж руками, і теж ми його шматуємо на шматки.
Слухай, а як, що ти придумав от салат робити зі мною? Бо це просто най- найпростіше, та, що можна з тобою зробити. Ні, щоб там якусь гуску запекти ми з тобою, там, або щось таке, знаєш, наприклад, знову ж таки ту шаурму.
А в нас...
Я просто я дуже люблю шаурму.
Ти любиш шаурму?
<laughs> Страшенно люблю.
На, на нас біля пошти є знаменита будка з шаурмою.
Ні, ні. Я дома роблю, насправді я, ну, багато готую.
Ти багато готуєш? А що, що ти готуєш, окрім шаурми?
Так, я люблю готувати. Я приходжу, окрім шаурми, та все, що хочу. Серйозно.
Люб, любе голубе.
Любе і різне взагалі. Е, м, у мене таке буває, що я, знаєш, я приходжу додому, ну, у мене ж я працюю до, значить, до десятої, да, до десятої години репетиції.
Пізньої ночі.
У нас інакший графік. У нас е, понеділок вихідний день, бо всіх людей нормальних, розумієш, всіх нормальних людей працюють, працюють в понеділок, а відпочивають в суботу, неділю. Ми мусимо, знаєш, а ти, ти так... с- <gasps> Волос! Все, я це не буду їсти.
Ого.
Поміняйте мені, будь ласка.
Давайте ми, ми, ми цей листочок з волосом звідси витягнемо.
Ні, чекай, тако просто.
Я витягну волос чи просто листочок?
Та нормальний ти листочок, я тебе прошу. От, і цей, і... І приходиш додому десята вечора, тільки з театру звільняєшся. Як звільняєшся?
Звільня...
Ні, ну геть не, не повністю звільняєшся на деньок.
Звільняєш.
І потім...
<laughs> Мене на два на вихідні.
А потім приходиш додому дванадцята година.
Потім приходиш і знову пишеш заяву в театр і каже, я хочу назад на роботу.
Приходиш додому дванадцята година, там дружина щось зготувала, і я просто так буває, що я беру, ну, ставлю то в холодильник, вона ображається, не ображайся, серце, я не спеціально. І, і готую щось, розумієш? Ну, щоб просто такий стрес зняти. Так що, якщо ти хочеш зняти стрес, приходь грати щось в театр. Будемо.
Отож, а, вода, попий водички.
Вода.
Далі робимо з тобою заправку до нашого салату.
Ой. Заправку давай.
Заправку береш мисочку, а в тебе є.
А в мене є? Угу.
То можеш, від, то, то можеш відкласти.
Чекай, бо тут знову та твоя рука оця.
Біленьку.
А, цю біленьку. А це ми їсти з нею будемо? Ага.
Отож, у нас є оливкова олія.
Де?
От, ота баночка така прозора.
Оце від цього, від мила?
Це дозатор для... для...
Дати тобі трохи?
Давай, на, на, наливай.
Це я розумію, вже нормальна розмова пішла.
Ну, я, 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 я просто я не п'ю, але ну, собі, знаєш, можеш, та, собі теж можеш хильнути.
То щось. Вообще не п'єш? Бідно, як ти живеш?
Як всі? Ну, тобто, як, як, як не всі.
Ні, не всі, чувак. То що ти на Пасху робив?
Пив, пив, їв це, їв м'ясо, ковбаси. Беремо з тобою французьку гірчицю.
Угу.
Бери ложечку. Тут вона.
Ага.
І давай половину того собі.
Давай.
Олексій, скажи мені, от тебе, ну, ти як головний таксист Івано-Франківська.
Опять.
Знову ж таки, так. Тебе буває, от виходиш з роботи, сідаєш в авто, і ти підходить такий чувак, каже, слухай, а скільки до Пасічної?
Угу. <laughs> Ні, дивись, я тобі зараз розкажу історію, яка відбулася дуже недавно. Де то поставити?
Став сюди.
А де умивальник в тебе?
Умивальник там?
Я ставлю умивальник.
Став умивальник.
Е, давай.
Мед. Давай ти, ти кажи, а тим часом даємо мед.
Ти мені показуй пальцем. Тоже тобі половину дати?
Хоч давай, я, давай на цей раз я, я собі дам половину і тобі дам половину.
Ні, ні, чекай. Давай зробимо тако, дивись. Я це теж поставлю в умивальник. А це зробимо тако.
У мене на цей раз чиста ложечка.
І тако зробимо, дивись. Фокус-мокус, щоб ти собі знав цей рецепт, я тобі здаю. Тако береш трошки. Раз, і тако. А потім ложку треба в воді пополкати.
Ні, давай, давай візьму чистенько.
Я тобі не дам брудну, ти що? То вода теж солоденька буде.
А, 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 а можна я тепер так спробую?
Ну, надо, так. Прикол?
Ммм, перфетто.
Ти знав про це? Бачиш? На тобі, ну, але не весь.
Але, але не весь, давай трішки залиш собі.
От, е, приїхала до нас знімальна група з м, Першого національного. І вони знімали там перед, ну, цикл там передач про театр і так далі. І, значить, ми їх потім везли на вечерю е, в один ресторан. Не скажу тобі, в який. Нормально. Е, і, та, та, і це.
Ну, ми, ми не ревнуємо, все гаразд.
І, значить, е, вони там троє сиділи, ми вдвох в таксі їхали, знаєш. Е, гей, точно, чекай, чекай, чекай.
Віничок.
Ти мені нагадуй, бо ти в тебе такий віночок, я прикольно, я ложкою махаю, якби. І цей. І, ну, я сідаю спереді, вони троє ззаді сідають. І таксист починає розказувати, каже, бляха, як круто, який у нас крутий театр, який у нас це, який у нас, який бомбезний. Люди ходять, каже, молодь, значить, вся молодь ходить в театр, я з дружиною ходжу в театр, знаєш. А ці троє сидять ззаді і офігівають, тому що вони ще прийшли на виставу до нас і побачили, що, ну, вони в шоці були глибочайшому такому, тому що <laughs> вони побачили, що, що я добре зробив, дивись, яка каша вийшла.
Став, все, все гаразд.
А, і вони, значить, подивилися, що до нас люди приїхали на виставу з Києва, на той момент були з Києва, з Одеси, з Кам'янця-Подільського, е, зі Львова і ще, коротше, з якогось міста. Це не рахуючи обласних, знаєш. Вони такі в шоці. Цей таксист починає розказувати, який, який крутий у нас театр, знаєш, які круті актори, як все класно.
Можеш відставити.
Е, і зараз, чекай, я буду говорити, мені так легше. <laughs> І це.
І, і вони, і вони, коротше, е, виходять ще в цього таксиста інтерв'ю взяли, кажуть, ви що, підсадили цього таксиста?
Юн, юн, юний Олексій Цезар.
Що це за таксист? Знаєш, ви якісь нам підсадну утку. Кажу, ні, ні, все чесно, наш таксист класний. Так що, слава Богу, розумієш, що у нас в Франківську така зараз ситуація, що м, ну, один з кращих, якщо не найкращий театр в Україні зараз.
Це, це дуже круто. Е, цей соус має здатність загущуватись.
Я вже побачив, що якась вийшла, дивися, що це таке.
Ось, та, тому ми перед тим, як будемо його поливати, ми дамо ще оливкової олії.
З цього омела, добре.
Ось, тепер, ти знаєш, що таке філе?
Філе?
Філе. Не футболіст, не пеле, а от філе.
Чувак. Ні. Звісно, знаю, що таке філе.
Що таке філе?
Ну, то таке якась грудинка, ще щось таке. Наприклад, з риби можна вирізати, з е, курки можна вирізати. Я так зрозумів, що ти мені апельсини тут нав'язуєш.
Апельсин. От філе апельсина.
Холера, ти зараза.
Ти, ти колись робив філе апельсина?
На, рубай собі філе. Ня.
От чистим апельсин.
Таке, як яблуко, так?
Такого, як яблуко. Ну, зазвичай апельсин чиститься ложкою, але в нас трішки нема на це часу.
Чого? А чого ложкою, скажи мені, будь ласка? Бо кому, бо, ті, бо просто впадло мастити руки, так?
А, тоді можна зразу ложкою його з'їсти. <laughs> Насправді, тому що ложкою його чистити легше і не знімаються от ті всі плівки. Тобто в тебе будуть ці цільні е, дольки апельсина в кінцевому результаті.
Якийсь собі більше апельсин взяв, ніж я.
А ти просто його почистиш зараз, він тебе буде такий же.
Ну, я просто добріша людина, бачиш, виглядає так.
Це мені, ти мені дав апельсин, до речі, я, я, я не вибирав.
Ну, щоб ти собі розумів.
Ось. Е, є у нас апельсин, майже почищений. От, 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 от ту всю гіркоту звідти забирай.
Чекай, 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 бо я це ваше лишнє залишу. Ні-ні-ні.
Ти любиш цитрусові?
Я вообще, я вообще все люблю, розумієш? Я не маю якихось... Е, любе.
Ти все, все, все любиш.
Е, я не маю там якихось там привілеїв, привілеїв до їжі, там, знаєш, щось я не їм, щось я їм. Абсолютно всеїдна людина. І найбільше, м, найбільше з того всього, що є на світі їсти, я люблю жарену бульбу. Так що, з чим-небудь.
З кефіром. Апельсин. От якщо бачиш, тут є прожилки.
А чого ти не до кінця дочистив, скажи мені, будь ласка, що за халтура?
А нема сенсу, нам, нам потрібно п'ять, п'ять дольок.
Можна я цим ножем буду робити?
Лю, люб, любе голубе, та.
Любе. <laughs> Давай. Що робити?
Е, поміж цими дольками, поміж нашими е, дольками ми засовуємо ніж і вирізаємо так, щоб у нас філе було чистеньке, без білих смужок і без кісточок. Ось таке. П'ять штучок нам таких потрібно. Е, чув, ви недавно їздили з однією виставою, досить відомою по Україні.
Угу. Так, було таке діло.
Що, що це за, за вистава?
Е, ну, то Оскар Рожева пані з е, Ірмою Вітовською, так.
Вітовського.
Е, і ми були в такому великому турі по, ну, то не по центральній фактично Україні, то було Запоріжжя, е, Дніпропетровськ, Кіровоград, Черкаси.
Кременчук. А я, Чернівці, обов'язково. Та де? Ні, там в Чернівцях було, але не в турі не було. Ну, уяви собі, Ки... Ти чуєш, що ти кажеш?
Та, от, от, оцей голос за, цей голос за камери, це, це,
Кіровоград, Запоріжжя,
Я це
це
розумієш?
виріжу.
Мар'яна Мазур.
Да, най буде, що ти смішна вирізати, хай буде, це смішно. Е, ну от, уяви собі, що ти кажеш. Е, дивись, географія, так? На минуточку.
Ні-ні, та я.
Тик-тик-тик, знаєш? Тик-тик-тик-тик. Чернівці.
А в нас тут виховна година.
Ні, ні. Ні, були в Чернівцях, ми багато були, ми майже по всій Україні були, але той великий тур, про який ти говориш, ну він великий, тому що він просто, блін, довго був. І цей. То-то, е, ну і дуже класно сприймали. Знаєш що, ще одна штука, це, ну, про паліативну, куди викидати оце от десь?
Оце вони став кудись збоку.
Дивись, що я роблю, щоб ти розумів собі новий рецепт для тебе. Береш такого, і потім раз. Серйозно, помагає. І, <laughs> і цей, люди, крім того, що це не кажу, що це паліативна тема, що це, щоб ти розумів, що таке паліативна допомога, це догляд за невиліковно хворими, ну, людьми. Ми, власне, про дітей говорили в цій виставі. Тобто всі вони, ну, вони вже там, медицина не може допомогти, розумієш? Але ми можемо допомогти їм якісно провести цей час, тому що цей останній їхній, знаєш, там в кого роки, в кого місяці, та.
тридцятий рік, от, по, по днях там, та, чи як там у вас було в цій виставі.
Е, та, та, та. І, і крім того, от диви, що я роблю, бачиш, який я молодець. Бо я хотів з цим це зробити.
Ну, можна додати ще м'ятки трошки, джину.
Та ми то джин вже не можна зранку, чувак. Джин потім <laughs> прийду до тебе. Е, і люди ще підходять, крім того, вони кажуть, ви розумієте, що ви ще й е, пропагуєте українську мову. Ну, тому що коли ти робиш якісний продукт на українській мові, то вони розуміють, що українська мова може бути якісною. Ні, там, знаєш, якась шаровара або якісь такі, ну, ширпотреб, якась там, наприклад, ну, антрепризи ці, що е, катають, знаєш, і вони російськомовні, всі, коротше, така лажа. І вони розуміють, що українською мовою може бути якісна штука. Е, більше того, вони розуміють, що їм це не нав'язують, знаєш, типу, приїхали якісь там падлюки, починають тебе, да, починають тебе заставляти, типу, українська мова, така, знаєш, насильна українізація.
І підіть обов'язково.
Це неправильно, тому що це нікому, це нікому не, не дасть, <laughs> не ржи. І це нікому не дасть ніякого толку. А тут вони, ну, так опосередковано, опосередковано розуміють, що це якісно, що це, що це класно, що це круто. Тому, крім тої важливої теми, про яку я говорю, паліативної допомоги, е, то це така дуже важлива історія. Я зараз трошки людям розкажу, що таке паліативна допомога, щоб на секунду розуміли, що... Ну, тому що ми дуже багато е, не знаємо про ці речі, насправді, які є. Е, Що в, там в рік в Україні вмирає сімнадцять тисяч людей невиліковних хворих. Дітей, дітей, не людей, дітей.
Ого.
Е, да, е, і, ну, от, щоб ти...
Це дуже велика кількість. Це рахуй Калуш, це населення Калуша от, майже.
Да, да, да. А це в рік в Україні. І м, їм дають, ну, дітям, коли ж їм там важко ці хвороби, то їм дають знеболення, їм дають шприцами. А це величезний шок. Ти любиш шприци? Ну, не кажи в ефір, добре. <laughs> І це, і це величезний шок для дитини, і так боляче, розумієш? А в, в той час, коли там в світі є сиропи, пластири і так далі, нас немає на законодавчому рівні, ці діти не признані. Тобто держава їх не визнає, тобто їх таких не існує. І, власне, цей проект покликаний, щоб на законодавчому рівні, крім того, що зібрати гроші для виїзних бригад, для м, таких стаціонарних, у нас в Надвірні, єдиний центр в Україні, у нас в Надвірні є такий для паліативчиків, знаєш, паліативних дітей. Е, то я хочу сказати, що ми вже дуже багато зробили в цьому плані, і на законодавчому рівні вже пішов процес. А уяви собі, що у нас у нашій країні, як це, коли, що, що треба зробити, щоб пішов процес. Це стільки баранів треба завести, розумієш?
чотириста п'ятдесят.
Ну, як мінімум. <laughs>
Тримай тарілочку.
Чекай, а що ти з апельсинами цим будеш робити?
Поки що ставимо їх на бік.
Слухай, друг, дай мені ще води. Маєш? Ну, будь ласка.
Ну, воно там, там ззаду стоїть, на, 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 на хлібній дошці.
Там кулер, бо в них зламався екран.
Треба просто перевернути його.
Просто переверни його і все. Туди, туди, туди.
Може тобі ще дійсно м'ятки, цукру там.
М'ятка є?
Є м'ятка зараз, секунду.
Щоб ви всі люди розуміли, поки його немає, я вам розкажу, що насправді він цього не знає, але я готую іншу страву. Це називається такий дуже класний коктейль. Зранку, якщо вам якось зранку дуже хочеться пити, так як мені, водички, то, то ви тихо не балакайте, я тут людям розказую тему.
Біля цих холодильників. З, з, ліворуч.
Е, то я готую підпільний, е, підпільну страву, це називається дуже, я не знаю, як це називається, це називається дуже крутий напій, отак називається. Все нормально.
Можемо продовжувати.
Так.
Беремо наше листя, наш салат і легенько рукою його перемішуємо.
Наш салат. Угу.
Дуже легенько, щоб його не помнути. Тобто, коли салат з капусти вдома треба так, знаєш, пом'яцкати гарно, як по привичці, так?
Угу.
То от цей салат не пот-, ну, з ним, з ним не потрібно такого робити.
То просто салат, ну як же. Давай, давай, давай сюди. Дивись, раз, це м'ята. І ще тако туди дивись, щоб ти собі розумів, по кончику ножа не перемішуй. Тако робиш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Переважно п'ять рухів. І тако раз. О!
І ось, друзі, вам коктейль від Олексія Гнатковського.
Так, якщо раптом хтось хоче попити.
Викладаємо.
Буду пити, чекай. Можна. Mm.
Фу.
Франківське мохіто, тут назву підказує.
Франківське мохіто, там, франківське мохіто. Так що, люди, якщо б раптом хтось захотів назвати це коктейль якось.
Тримай посуд.
Або Гнатківське мохіто.
Да, гнатківське.
<laughs>
А якщо раптом хтось назвати хоче по-нормальному, так як я по-дебільному, е, то підказуйте. Е, Що, що?
Ставимо тарілочку свою і викладаємо на неї наш салат.
Ага.
Те, що от у нас вийшло, викладаємо гіркою.
Гіркою?
Не ліпьохою, гіркою.
А я хотів так, знаєш, круто зробити. Добре, гіркою. Ні, ну правильно, ти собі всю.
Фешнебельно.
А, фешенебельно, окей. Ну, ми ж собі ніде не будемо.
Я, я, можу, я готовий з собою поділитися, в мене ще залишився.
Та їж, їж, я трошки візьму в тебе.
Чому у нас салат з горгонзолою?
Бо там є горгонзола.
Так, ми її зараз дамо. <laughs> Беремо горгонзолу. Горгонзола — це сир.
Щоб ти собі розумів.
Так, понюхай, як, як тобі запах.
Так. Фантастично.
Студентський запах. Запах студентського гуртожитку.
Ні, ні, нормально. Я люблю, до речі, сири, так що.
Тобі подобається такий запах? Ось, це є сир з пліснявою. Йому, коли він ще на своїх ранніх порах, йому роблять ін'єкцію з пеніциліну. І через це він має благородну синю, або, як то кажуть, дехто, благородно синій сир, або білу плісняву.
Благородно синій, коротше, це.
Ось ми сири з пліснявою не нарізають, не тільки ламаються руцями.
Благородно синій сир. Це.
Ось.
Нащо ти ножів понаставляв тут? Слухай, скажи мені єдину штуку.
Я, я, тобі, я тобі казав, давай позабираємо ножі. Що це за меч?
Нафіга оцього?
<laughs> Це мусат, ним точать ножі.
А, а це?
А це такий самий, тільки з грубшим е, абразивом.
Продовжуй, продовжуй.
Е, ламаємо сир горгонзола.
Угу. Так, сиру я собі кладу більше.
Кладемо на салат.
Ти любиш більше руколу, я більше люблю сир, так що у нас все чесно. Ти їш траву, а я їм сир. О, так.
Ну, чому у нас, чому у нас салат?
Дивись, помнувся, все кап.
Чому у нас салат?
<laughs> Трошки, так?
Чому у нас салат? Тому що, ну, зараз у нас період після Пасхи. Всіх, знаєш, ці от важкі шлунки після ковбас, м'ясів.
Ні, в мене ні. І ти б, якщо б мені запропонував ще якусь туди шматочок м'яса, я би не відмовився, якщо чесно.
В наступних програмах я залюбки з тобою приготую стейк.
Просто обов'язково така відмазка для всіх. Так? Ну, ну кажи, чекай, бо в мене.
Ось. Виставляємо також збоку наше філе апельсину.
Просто, просто ставиш його наверх.
Просто ставиш, та, отако, кладеш його.
Так? Угу.
Ти, ти дуже мистецький, знаєш, як завжди юні натуралісти тако ляпають по, по картинах. От в тебе теж.
Ні-ні, дивись, вона має просто природньо впасти. <laughs> І все. Дивись, nice. Видиш? Заодно зачепив сир, бачиш?
В мене в селі тако.
Крутіше.
Деколи.
А ти вмієш робити порскані вареники? Порскані вареники.
<laughs> Що? Волинська різня?
<laughs> Ти не вмієш робити порскані вареники?
<laughs> Ні, не, не вмію, щас.
Чувак, що ти, чим ти займаєшся в житті?
Готую їсти!
Це не готує їсти. Людина, яка не вміє порскані вареники їсти, вона в принципі нічого не може готувати. Дивись, рукавиці витирай.
Що це таке?
Береш вареники і порскаєш.
Що, куди? В, в вареники?
<laughs> Ні, вареники не треба порскати.
Вареники не треба.
Ні, можна деколи. Береш таку величезну миску.
З салатом.
У мене з салатом, з варениками. Вареники, ти, ти знаєш, які вареники? Пироги.
Пироги, так.
О. Ні, ну бо готують, то що це таке, скажи, будь ласка, вообще?
Людина, яка пояснює кухарю, що, що таке вареники. Це, оце, це салат.
Салат, горіх.
Та, от, до речі, горіхи. Нам треба посипати його горіхами.
Салат, чувак. <clears throat> Ну от, береш, береш страву, страву, вареники береш.
Посипай горішками страву, вареники беремо.
Да. Та буде, добре. Е, клас.
Сушені у нас горіхи, підсушені, попередньо підготовлені і почищені.
Ну це важливо.
Дуже насправді.
Е, отже, значить, береш вареники.
Ложку, вареники.
Ні-ні, велику миску. І як ти їх будеш перемащувати? Чим?
Отако.
Це називається фляцкання, а треба порскання, розумієш? Береш сметану, тако.
І, і, і.
Тако. І вони зразу всі перемащуються. Автоматично.
Юний геній нового часу <laughs> Олексій, Олексій Гнатковський.
Чувак, так це люди всі роблять, всі це знають, ти це знаєш, ти це знаєш, ти це знаєш, всі це знають. Ти знаєш? Ну, бач, вона знає. Чувак, ти шеф? Ти шеф?
Ні, я не шеф.
Ти не шеф? А чого ти ще не шеф?
Я не шеф.
Чого він ще не шеф? Чого не шеф? Хто тут шеф?
Так, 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 так склалося, що я не шеф поки що.
А ти взагалі повар?
Можливо.
Кухар? <laughs> Та це знаєш, як це, як артистам, знаєш, каже, типу, о, чувак, ти що, артист?
Я кухар.
А ну, коротше, розкажи щось.
О, от я чесно хотів запитатися.
<laughs> Слухай, а ну заграй якусь сценку. Чуєш, чуєш, а ну заплач. Ну, ти вмієш плакати, да? Слухай, такий стих, да? Стих, коротше, замути якийсь стих.
А у вас, а у вас є якісь такі, такі штуки? Там от, треба якось зіграти там важку роль, тобі там дають по горіхах перед виходом на сцену, і ти такий йдеш.
Ну, по горіхах це не... <laughs> Ні-ні, по горіхах не можна. <laughs> То в тому, знаєш, такі артисти, що їх по горіхах наб'ють, вони погано грають. Тримати добрі горіхи.
В них, в них, в них потім фаль...
Жарені, почищені, класні горіхи.
В них потім фальцет дуже по голосу.
Е, да. Розумієш? О, це таке саме, як я тебе, повар, кухар. Ти так, чуєш, ти так класно виступав на тому концерті своєму.
Соус.
Типу. Нормальна вистава була. На концерті так прикольно виступив вообще.
Соус. Додаємо оливкової олії сюди.
Ага, оцей? Угу. Чекай, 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 бо в мене дві руки.
Дві руки.
На тобі фошнути? А чого я слухай ще одну штуку? Ти взагалі всіма салат готуєш?
Що?
Ти всіма салат готуєш?
Сьогодні так.
А в принципі, ну от люди.
Сьогодні загалом, загалом, ти, ти далеко не перший.
Це ж я не перший, напевно, прийшов до тебе в цю передачу, ні? <laughs> Ну, ну, так ти, <laughs> ти з усіма своїми салат готуєш?
Ні, я, я зазвичай я готую м'ясо. М'ясо та рибку.
А чо? Чо? Чо?
Хтось та й родиться зараз нещасливий.
Блін. Маша, ні. Ні, ну.
Давай, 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 ну, давай, дамо, дамо ще, ще, ще більше олії.
Давай за ділом займемося, да? Давай. Ага, ще більше, мало тобі.
Та, нам потрібно багато, багатько олії.
А солити ти будеш той салат? На тобі, на, може хоч це тобі, знаєш, як на тобі, може, хоч це тобі пошкодить, на.
Ні, не буду. Тут на, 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 нас заправка досить солена буде, гірчична.
І що, це все в салат вилити? Це здохнути можна стільки зжерти олії.
Ні, не все.
Угу.
І поливаємо наш салатик.
Акуратно. По кончику ножа.
Акуратно. По, по кончику ножа поливаємо наш
Якийсь тебе настрій сьогодні іспанський, я так бачу.
салат. Ну що ж, наш салат з руколи, апельсинів та сиру горгонзола готовий.
Угу, в мене ще ні. О! Все. Чекай, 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 аби тобі не кляпнуло на, на кухню, бо то скажеш, що якийсь неакуратний до тебе прийшов.
Ну що ж, зараз буду куштувати я свій салат, а Олексій свій салат.
<coughs>
Ну що, ти готовий? Ти готовий скуштувати те, що ти приготував?
Ну а як же, чекай, що дурно готував? Ні, ні, дай якоїсь солі взагалі.
Ти, ти без солі ніяк? Ось у нас є перець від торгової марки «Любисток», він разом з сіллю.
<laughs> Дай солі, у нас є перець. <laughs> Зразу сіль.
Тримай. Тримай тобі сіль.
О. <laughs> Та що ти мені дав, чувак? Це якісь ядерна сіль. Ладно, що перцем.
Дуже закохана. Тут я покрутити.
Куда крути?
Дуже закохана людина сьогодні Олексій Гнатковський.
<laughs>
Можеш передати привіт жінці.
Мала, я тобі вдома то теж готую, щоб ти знала, що це що наступне, що ти їш, це салат з салату. <laughs> Трошки сиру. Обов'язково мандарину врізати так, аби не було тих перегородків, розумієш? Горіхи. Горіхи чищені, класні.
Сушені.
Сушені. І все. А, і, і та заправка така. Ну давай пробуй.
Ну що, готовий? Смачного тобі. Смачного вам, доброго ранку та смачного сніданку.
Дякую тобі також. Так.
З нами був сьогодні, готував салат з руколи та апельсинової горгонзоли, е, з руколи, апельсинів та горгонзоли.
Салат з салату.
Е, народний артист України.
Ха, міжнародний.
<laughs>
Між, міжгалактичний артист України.
Заслужений артист України Олексій Гнатковський. Також нас, в нас для тебе є маленький подаруночок від торгової марки «Любисток».
М.
Ти жуй, смачного тобі. А я тим часом тобі скажу, що, що є подарунок.
А що таке?
У нас тут є подарунок для тебе від торгової марки «Любисток».
Покажи людям.
Тут є в нас спеції для тебе перець, який ти не любиш, та сільничка.
Я люблю перець, нормально. Давай ще що. Нормально сільничка.
Нормальна сільничка від пекельної кухні Юрія Кондратюка та торгової марки «Любисток».
Класно, а ще що?
І пакетик.
Що?
Ні? А, і ще...
Ні?
І ще перець.
А, а те не, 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 ну нічого ж, що ти мені два перця і одну сільничку.
Так сільничка велика просто.
Ні, ну типу перець в попер, пепер, пепер, перчиничку над... <laughs> засипається на сільничку. Нічого? Ніяких контрастів тобі не викликаєш, ти мені подарував сільничку без солі і, пер, і перець без перчинички.
А сільничка чи, сільничка чи перечниця? Ні, це не сільничка. А, це перечниця.
А, це перець, ну тоді все нормально. Мене не обідали тут, знаєш. Салат вийшов класний.
А я тим часом спробую наш салат.
Угу. Та в тебе там сплошна рукола, що це?
Так я, я люблю руколу, я її обожнюю.
Трави наївся, то і все.
Зранку.
М.
М.
Знаєш,
Апельсина не канає сюди.
я, я ідеально готую.
А? Ну, я попробую, йди.
Я, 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 я не знаю, як, як ти.
Таке саме. У мене хоч посолено. Нам попробуй.
Ну, давай.
А що ти мандарину їш? Та нормально з'їш оцю цього звідси. О, отут не бере.
Ти мене хочеш травою нагодувати?
А це горіхи свої сушені їш.
Ну давай.
Нормально.
За, за, за тебе.
Чекай, стоп!
Що, що?
Волос!
О Боже! Олексій, як ти готуєш?
Я не знаю, що. А, до речі, де наші?
Дивись, який, який довгий.
Фі, це не моє.
Звід... <laughs> Звідки ти його взяв?
Я не знаю, це не моє. Це була розола твоя з волоссям вже <laughs> заправлена. Нормаль? Ліпше стало тобі?
Можна водички?
На, я для тебе дивись готував. Не бредишся, ні? Після волосу.
Нормально.
Клас, ні? О, нормальна тема.
Люкс. Ну що ж, гості, <clears throat> готуйте з нами і на цій веселій ноті, на веселому настрої будемо з вами завершувати. Тримай подарунок, смачного тобі, веселому салат.
Смачного вам. Да, чекай. Я, по... я доїм насправді. Люди, щасливо.